Усім привіт, я Софія, вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні на вас чекає мега супер-пупер-дупер класне, неймовірне, насичене відео з нашої поїздки в Прагу та з концерту The Weeknd. Save your tears for another day. Це була моя мрія кілька років, і я дуже-дуже щаслива, що вона нарешті здійснилася. І також я дуже рада, що мені вдалося зазняти всі мега такі прикольні, теплі моментики з нашої поїздки. Тому бажаю вам приємного перегляду, беріть щось смачненьке і насолоджуйтеся цими прекрасними моментиками разом з нами. Цьом! Па-па! Ми перетнули кордон польський. Є-є-є-є. Дуже швидко пройшли. Зараз їдемо далі і скоро будемо в Кракові, потім в Прагу і потім концерт.
Нам ще трошки ми будемо співати коло паней.
Нарешті ми приїхали, дощ падає, на це нічого. Все добре. Yes. Наші пригоди починаються, тому що ми не можемо увійти в наші apartments.
Тільки Ярина позитивна, це неможливо просто.
Yes. Класно. Ми в метро. Ярина їде перший раз в метро, в неї мега емоції. Їдемо. О боже мій, ми зустріли друзів. Віка, Роман. Ми їдемо.
Смачно. Яйце. Вау.
Вау!
В фільмах, до речі, ужасів завжди так хтось знімає влог на камеру, потім ми всі помираємо.
Теракт. Food porn. Швидка екскурсія апартаментами. Це наша кімната з Яриночкою. Загалом апартаменти в нас були такі великі, просторі, було багато світла, все було чудово. Ось така кухня, якою ми не користувалися, вітальня, тут є навіть сцена і багато світла, також балкончик, дуже гарний вид, мені дуже сподобався. Звісно, що в вітальні є диванчик та телевізор, і ще в нас була одна кімната, де жили хлопці, також ванна велика і ще один санвузол, але я це вже не знімала, тому що ми швидесенько збиралися для того, щоб побігти гуляти в центр. Ура!
Everything disgusting, conversation is so boring. What about what? I hate her, I don't agree, I did it first. I give a fuck, I just want fuck, peace, sleep, love, happy. Can you make me happy? Can you keep me happy? Can you distract me from all the disaster? Can you touch on me and not call me after? Can you hate on me and mask it with laughter? Can you lead me to the yacht? What's the password? I need you, man.
Так, це знову я, і далі нас чекав мега цікавий вечір, з якого в мене є деякі моментики, тому, ну, зрозумійте, будь ласка, молодість один раз. Приємного перегляду.
Вау, Ярина, твої емоції. Ліза, ваші емоції, це що? Вау! Мільйон людей з нами, ну і чудово.
Привіт, мільйон людей!
Признайтеся, всі таке роблять, а той, хто не робить, дурний. Вихідний! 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 Вихідний!
Так, зараз 5 ранку. 5 ранку, ми тільки лягаємо спати. У нас був неймовірний вечір в Празі. Дуже веселий, без коментарів. От таке наше чудове ліжечко, постіль білесенька, мої речі. І завтра, завтра на концерт! Yes! От, я вже просто в очікуванні, лягаємо солоденьких нам снів і очікуємо на завтрашній чудовий день. Всім цьом!
Всім добрий раночок. Я прокинулась трошки раніше, щоб вмити голову ще, трошки підготуватися. Зараз ми будемо, коли всі прокинуться, йти на сніданок. І десь на годинку третю будемо збиратися на нашому місці, тобто біля аеропорта, тому що тут в Празі проходить концерт в аеропорту. І будемо вже якби чекати в цій черзі і проходити на концерт. Я вже не знаю, я вже не можу дочекатися, я вже дуже-дуже-дуже хочу цього всього. Тому все вам сьогодні покажу. Дуже маленька із вікна. Прям так дуже красиво. Супер. Тут така є тераса, ну тут багато стільців. І той столик, це я. І тут дуже класно, мені подобається. Так, ми йдемо на концерт. Іринка Лук. Боже, дуже гарно, дуже гарно. Ми вже просто. Ну, я в очікуванні неймовірному. Ми ще перше йдемо снідати, потім на концерт! Так, це є мій сніданок, обід і вечеря на сьогодні. Опа. Ням-ням. Ну, Ігор переміг, виграв рюкзака Binance.
Головний переможець.
Крутий. З якимось там кубом.
Йоу.
Просто щастя. Ми вже зайшли всередину, тут мільярд тисяч людей. Так. Будемо спробувати пробиратися до сцени. На щастя, ми зайняли класні місця і були досить близько до сцени. І ось така величезна кількість людей була вже майже перед самим початком. І з нетерпінням вже очікували на момент, коли ж вийде Айбел і заспіває наші найулюбленіші пісні. Ну що ж, зараз залишу вам кілька моментиків, щоб ви відчули всю атмосферу і вайб концерту та нашого вечора.
Feature I ever do ever in my career. So I want to just let you guys know that from now. It's called Another One in the Hook.
On the right side, I want to hear y'all sing that with me. Let's go. And I witness for you. Don't show the world how or not. Here we go. We don't feel the same. I just to the fame.
Після закінчення концерту я ще довго не могла прийти до себе і зрозуміти, що це все сталося насправді і що ми реально це пережили. І дуже-дуже-дуже-дуже було багато людей, як можете побачити на цьому відео, і ми пізніше добирались трішки довго додому. Приїхали втомлені, розбирали все, що не знімали, і лягли спатки.
Добрий раночок ще раз. Ми вчора прийшли дуже пізно, концерт був десь до 10:30, потім вся ця толпа людей, їх було мега-мега-мега-мега багато. Всі йшли на метро або на автобус, ну, відповідно, ми всі були в цій толпі. От, але нічого, доїхали, емоції просто переповнюють, і я досі не можу відійти нормально від того, що це все було насправді, що це реальність, і ще було дуже багато охеренних моментів, наприклад, як Weeknd презентував свою ексклюзивну пісню вчора, яку він ще ніде не випустив, сказав про своє завершення кар'єри, підходив до фанатів, ну, взагалі дуже-дуже мені сподобалось, я всі відео обов'язково вставлю. От, і зараз ми вже збираємося на сніданок, і на першу в мене автобус додому.
От, я дуже-дуже задоволена вчорашнім днем, це просто така dreams come true. От, тому зараз будемо йти на сніданочок, всім бажаю хорошого дня.
Чудова наша Яринка. Ярина, відгук за поїздку.
Я дуже сильно вражена, зарядилась емоціями. Можна приїжджати і далі рухатись, старатись, вкладати всі свої сили. Я так говорю, ніби я не знаю, на чому я була.
Як тобі вікенд?
І він шикарний, він чорний, тому він ідеальний.
Він просто... Місія неможлива, зашепніть Ірину чемодан. О-оу. О-о-оу. Це дуже красивий вид. О, боже мій, так. У мене шопінг сувенірів і одягу. Одягу мені нічого не подобається, тому йдемо далі. Ми дуже-дуже смачно поснідали. Це було мега-мега чудовий варіант піти в цей заклад. Там дуже смачно. От, я купила такі блокнотики дівчатам. Ще подаруночок для Лізи. Там статуя, ну, типу, статуя Будди, дуже красивенька. От, і йду за продуктами. Йоу. Йоу. Морозиво. Купуємо продукти в дорогу. Таке ось тут залишу. Купуємо продукти в дорогу. Я собі хочу таке морозиво взяти, якесь веганське. Хочу також купила. Купила в сувенірчику. І все, біжимо на автобус. Bye. Ми пропустили автобус. Автобус поїхав без нас. Це просто повний капець. Хочу послати водія автобуса, на якому пише Коломия. Правда, на 3 букви. Тому що кончений придурок. Ми стоїмо отут. Я кажу, ми вже доходимо, ми доходимо до вас. І він просто бере і отак от їде. Ми на одну хвилинку запізнилися. І ми просто купили ще одні квитки. Боже, я вже поплакала, я вже попсихувала. Це просто. Ну, я не знаю, як ці люди можуть кончені існувати, але пригоди продовжуються. З вами кореспондент Sofiia Nychyporenko, і зараз ми знаємо думку хлопців про концерт The Weeknd.
Норм, але 8 годин стояти це піздець. Це піздець.
Да? Що найбільше сподобалось, крім дядька?
Як ми ржали з тітки з туалетів.
<laughs>
На щастя, цей автобус був дуже класним, дуже комфортним, були прекрасні умови, навіть була вбиральня, і ми їхали дуже спокійно і так вже розслаблені до Львова. Побачили по дорозі ще веселку, я повечеряла, до речі, це їжа з того торгового центру, яка була дуже-дуже смачнесенька.
То є дуже смачно. Ура! Ми вже майже в Кракові. Так, сюди. Майже в Кракові на зупинці. Йдемо дивитися, чи працює Макдональдс. Я монтую відео з всіх наших моментів, виставляю все в Інстаграм. От, і сподіваюся, що ми пройдемо скоро кордон і будемо скоренько вдома. Ура! Girl dinner, girl dinner. Добрий ранок. 5:47. Ми вже в Україні. Ура! Я сижу так, тому що всі вийшли в туалет. У мене максимально отекли ноги, але то таке. Ми вже вдома, і це чудово. Скоро буду в своєму ліжечку спати і дивитися солодкі сни. Yes.
Ну що ж, я вже вдома, я нарешті приїхала. Ми приїхали з самого раночку, десь приблизно 6:30, 7:30, я навіть не пам'ятаю вже точно. Приїхали, я помилася, покупалася, поснідала, лягла, відпочила, трошечки поспала. Була дуже втомлена насправді після цієї дороги, але це нічого, тому що позаду неймовірні спогади, неймовірні емоції, і я цілу дорогу насправді дивилася просто відео з концерту, я насолоджувалася цією всією атмосферою ще раз, і я максимально щаслива і дуже-дуже рада і вдячна на те, що в мене був такий класний досвід в житті. І також загалом я дуже вдячна всім людям, які були в цій поїздці, всім дівчаткам, всім хлопцям, було мега комфортно, я дуже-дуже рада. І я сподіваюся, що мені вдалося зазняти класні моментики на камеру і це все передати в цьому влозі. Тому дякую вам всім за перегляд, я ще трішки лягаю відпочивати. Всім цьомки, па-па-па-па!